Всім привіт, друзі! <laughs> Блін! Що ж, всім привіт! Мене звати Олеся, я українська акторка та фотографиня, і я просто неймовірно рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Я знаю, що дуже багато хто чекав мого повернення, і мені це неймовірно приємно. Але тільки зараз я відчула, що я до цього готова. І то, це так, я нічого не обіцяю, це просто пробне відео. Я дуже відчуваю зараз потребу в тому, щоб знімати, тому що починається абсолютно новий етап в моєму житті, про який я вам розкажу трошечки пізніше. Дуже багато чого змінилось після публікації мого останнього відео тут на Ютубі, це було 3 роки тому. І я прийняла для себе рішення, що я хочу їх всі заархівувати, тому що мені дуже неприємно, що я була зросійщеним дитям і, говорячи все життя суржиком, чомусь я вела свій блог російською, але нічого вже не зміниш. Насправді я собі дуже вдячна, що тоді знімала YouTube, і ці відео зараз неймовірно цінні, особливо відео з дому, тому що, хто не знає, я з Херсонської області, і росіяни знищили мій дім, тому це єдине, мабуть, що таке лишилось важливе, це просто спогади, які я можу зараз переглядати. Але через російську мову мені дивитися їх дуже неприємно, тому ми з вами будемо створювати нові круті відео. <laughs> Боже, ви не уявляєте, як довго я чекала моменту, коли я сяду перед камерою, почну влог, почну вам щось говорити, але зараз просто все повилітало з думок, з голови, якесь перекати поле, їй богу. Думаю, поступово я буду вам розповідати, що зі мною сталося за період відсутності, де я була, що робила. А поки не хочу затягувати і розкажу вам свої плани на день. Зараз я хочу поїхати і здати плівку. Мають бути дуже класні кадри. Я фотографувала весь липень на неї. Обов'язково покажу вам ці кадри, вставлю нову плівку. І сьогодні у мене буде зйомка з моєю найкращою подругою. Я буду її фотографувати з її собачкою Сонією, Джек Расселом. Я думаю, буде дуже красиво. Ось наші приблизні референси, але впевнена, у нас буде ще краще. Я зараз взяла невеличку паузу фотографії, тому що маю іншу роботу, про яку я вам розкажу. Боже, от це я блогер з інтригою. І також я дуже багато працювала без відпочинку абсолютно, тому що я збирала на лазерну корекцію зору. До речі, я вже бачу. Я в шоці. І я досі не можу в це повірити, що мені для того, щоб бачити, треба просто розплющити очі і все. І часто мене тригерить, що я не в окулярах, я їх поправляю, але я дуже щаслива, і як і всі люди, які зробили корекцію, я скажу, що це точно того вартує. Але перші 5 днів реабілітації це просто капздець був, чесно. І вперше, мабуть, за весь період я зловила таке малесеньке вигорання, але я впевнена, що під час роботи все повернеться і стане на свої місця, і тому я даю собі спокій зараз. <laughs> Хочу вас з деким познайомити.
<laughs> Знайомтесь, це наше риже хитре чудо. Його звать пан Василь. Він дуже хитрий і маніпулятивний кіт. Ми навіть були з ним у котячого психолога, і вона теж сказала, те, що він маніпулятор. Хочу сьогодні почати читати «Зелене світло» Меттью МакКонахі біографія. Чула дуже багато класних відгуків про цю книгу, те, що вона дуже надихає. Плюс ця тема мені близька, все-таки ми колеги з Меттью. А буквально вчора я дочитала «Сім чоловіків Евелін Гюго». Так, це книжка, яку читають всі. <laughs> І насправді вона і є дуже класною, вона дуже легко читається, дуже приємно читається, цікаво. І тут про Голлівуд, плітки, зйомки, все про чоловіків, всім. До речі, мені попадались відео в Тіктоці, де дівчата читають там останні 100 сторінок, ну там доволі драматично вже іде історія, і плачуть. І не дивлячись на те, що я, ну, супер сентиментальна людина, я чомусь якось спокійно це все сприйняла. Але, можливо, це книжка для того, щоб поплакати теж. І, по суті, книжка про 7 чоловіків, але насправді там не тільки про чоловіків. Не все так однозначно. Я взагалі не очікувала, що книга буде саме такою. Господи.
Поверніть ліворуч. Потім поверніть.
О, моя любимка!
Дуже дякую.
Ой. Вони такі сестрички.
Да.
Інна, вона вже така жирна.
Ні, це вона не жирна, повір.
Серйозно?
Повір, вона не жирна. Ти ще не бачила жирних крис.
Просто раніше, як вона по мені повзала, якось було трошки приємніше.
Да?
Угу.
О, Господи. Ой, ну це, звісно, да. Трошки не та естетика. Ой, ти знімаєш?
Трошки. Естетик.
Як тобі? Вау? Уже?
Бомба.
Поки що щось не то.
Опа. Photographer's outfit.
Красотка. Покажи свій прес.
Hello! Сібеки! Ну, old money. Наша модель.
Ням-ням. Сонь, ти свинота, ти в курсі?
Бродяга моя.
Я так.
That I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love.
Моя улюблена модель. Модель. О, куди без тебе?
Сонечка, ми тебе чуємо. Ти теж за повернення Лесі на Ютуб.
<laughs>
Гляньте на цей прес. Просто. Просто секс. І потім так.
Наші реалії. Я не встигла на метро. Ура! Їхати на таксі за мільйон гривень. Можливо, внутрішньо я цього хотіла.
Ще більше драми.
Ой, нас з дитиною не взяли в останній вагон. Страждаємо тепер.
Сонь, ти жива? Жок. Оба! Ох, циркачка. Моя дитятко. Привіт.
Блядь, ой.
Days seem sometimes as if they'll never end.
Hello! Сьогодні була дуже важка ніч, тому що весь час були тривоги, і ми відносимось до тих людей, які ховаються під час них, або в коридор, або в бомбосховище, якщо летить балістика. І сьогодні вона летіла, і ми декілька разів тинялись туди-сюди, взагалі не виспалися, плюс до всього мене ще дуже болів живіт. Коротше, all inclusive <laughs> сьогодні був. Але тим не менш сьогодні дуже спокійний день. Я така хазяйка сьогодні, я сніданок приготувала, обід, ще вечерю планую. Щось неладне. І з хорошого, то прийшла плівка, так що запрошую вас до перегляду.
Так, на початку влогу я вас заінтригувала, прям так, <laughs> що хочу вам щось розповісти важливе, що зі мною сталося. Коротше кажучи, <laughs> мене затвердили на головну роль в 16-серійний серіал. На головну роль. На головну роль. <laughs> Я просто бляха в шоці. І, чесно кажучи, я взагалі не можу досі в це повірити. <laughs> Зйомки починаються вже завтра. Мене калашматить капець. Я знаю про затвердження вже десь 1,5 місяці, але я майже нікому про це не розказувала, тому що мені якось було страшно, <laughs> щоб ніхто, блін, не наврочив. Взагалі, ви не уявляєте, який це для мене важливий етап, тому що було дуже багато незатверджень, дуже багато, повірте. І акторська професія – це та річ, яка мене постійно ламає. Я сьогодні готуюсь морально і <laughs> вчу текст. Зйомки будуть аж 3 місяці, і вихідних там дуже мало. Це теж одна з причин, звісно, найголовніших, чому я зараз не фотографую, бо в мене просто не буде на це часу. Блін, хотіла якусь таку річ толкануть про акторство, але чого-то так лень уже. <laughs> Пробачте. Та й таке от. Я тут ще згадала, що я взагалі-то куратор, так, вчителька на курсі <laughs> про фотографію. І у мене тут є 9 неперевірених домашніх завдань. Тому зараз буду давати коментарі своїм учням. <laughs> Вася в шокі. Вася в шокі.
Heart is full of black landfill. A jobless.
Бро, це неймовірно. Це використати його для нападу.
Вася! Всім привіт! Ну що ж, у мене вже було 5 знімальних. І я хочу сказати те, що я дуже-дуже щаслива.
І я знову хочу подякувати вам за вашу підтримку, тому що коли я виставила в Instagram, що мене затвердили на головну роль, ви мене так вітали, як не вітали, блін, на день народження. І я дуже ціную, що поряд є такі люди, які можуть за мене порадіти. Я розумію, що, скоріш за все, ви чекаєте на якийсь бекстейдж цікавий зі зйомок, але, на жаль, я не можу це все публікувати. Я познімаю зараз і потім вже, коли буде прем'єра серіалу, буду поступово це все виставляти, тому є мотивація жити. В свою компенсацію я підготувала декілька цікавих фактів про знімальний процес, і якщо вам цікаво, то ви напишіть, і я обов'язково розкажу про них в наступному влозі. Сьогодні у мене вихідний, <laughs> але все одно я маю дуже багато роботи. І також сьогодні ввечері буде фотосесія, яку ми давно запланували з моєю клієнткою. Також сьогодні я перевіряла дипломні роботи моїх учениць на курсі по фотографії, і я дуже ними пишаюсь. Насправді зріст відбувся просто колосальний, тому спілкування з дівчатами мені подарувало дуже класний настрій. Ще в мене стався маленький незапланований шопінг. Я вже вирядила нову сорочку <laughs> і зараз покажу вам, що ще я придбала. Я думаю, пора закінчувати цей влог. Взагалі поняття не маю, яким він вийде, чи його буде хтось <laughs> дивитись. Вообще. Обов'язково дайте мені знати, чи вам сподобалось, блін. Обов'язково дайте мені знати, чи вам сподобався такий формат і чи чекаєте ви ще від мене якихось відео, можливо, я не знаю. Дуже вам дякую за перегляд. <laughs> Я вас обіймаю і до скорої зустрічі.